Сьогодні о чотирнадцятій годині е, патрульні поліцейські, які займалися патрулюванням Покровської площі, звернули увагу на автомобіль марки Range Rover, який проїхав е, на червоне світло на перехресті з вулицями е, Харківської та Героїв Сумщини та послідували за даним автомобілем. Е, За даним автомобілем поїхали з увімкненими синіми та червоними проблисковими маячками та звуковим е, спецсигналом. Е, Водій автомобіля Range Rover не реагував на вимоги зупинитися, е, повністю ігнорував вимоги поліцейських е, та ще раз проїхав на червоне світло. Коли все-таки водія вдалося зупинити, він е, в- ігнорував е, вимоги поліцейських вийти з автомобіля, натомість зачинився в ньому всередині. Але згодом все-таки він вийшов, був затриманий е, патрульними. На дану особу було складено адмінматеріали за частиною за статтею сто вісімдесят п'ять, тобто злісна непокора, за статтею сто двадцять два е, прим два невиконання вимог поліцейського та частина друга статті сто двадцять два е, проїзд на червон-, на заборонений сигнал світлофора.